Свидетель, стояла машина.
Бери руку від мене, чуєш?
Міліція цепляється, стояла машина. Отпустіть його.
Курточку порвете.
Ну.
Отпустіть його. Значить так, стояла машина,
Курточку порвеш, диви.
Не, тол- не уходь, не уходь, не
я підійшла.
Пошли со мною в магазин сходиш.
уходь. Ні, я з тобою нікуди йти не буду.
Руки нахуй брав від мене.
Стой!
Так, тихо, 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 тихо.
Стой, я тобі сказав.
Ой, бля.
Значить так.
На лінію 102, якщо є якась скарга, телефонуйте.
Щас я, я тобі сказав, я вам сходу в магазин.
Я виставлю все на лінію 102.
Та почекай. Ну що ти мене пихаєш?
Я
Диви.
Ну то куди ти йдеш?
свідок.
Ти сказав
Так.
Та я ти сказав, пошли, пошли за мною
стоять, документи покажи!
Чи що?
нахуй в магазин сходиш.
Не толкайся, пожалуйста.
Причина, причина
Пошли за мною сходиш.
Поламаєш очки.
остановки це перше. Перша причина остановки. Він ішов, ви до нього придовбалися.
Пошли за мною в магазин сходиш. Ну то пошли пройдешся.
Чого?
Так, шановний, ви будете затримані, якщо.
Та диви, блядь, давай
Будете за.
А за що?
затримуй.
Ну то все буде затримані.
За що? За що він буде затриманий?
За те, що перешкоджає законним вимогам.
Скажіть, за що? За те, що він стояв, а ви його почали довбати?
Ні, за те, що не показує документи.
А що він должен вам обязаний? Причина! Пожалуйста, причина.
Я вам поясню.
Да, давайте.
Так я приїхав, я припаркувався, він щось від мене хоче.
Подожди, подожди.
Да. Я хочу документи.
Значить так.
Та мене їбе, що ти хочеш.
Значить так, причина. Документ.
Шановний.
У вас має бути, давайте документи. Я сейчас позвоню адвокату.
Які документи?
Це болить.
Я позвоню сейчас адвокату.
Дзвоніть адвокату, хорошо. Документи ваші, будь ласка.
Чи що він должен вам їх показувати? Давайте, чого ви тут стоїте? Де, ва- де ваш документ?
На вимогу. Шановний, не заважайте.
Де ваш документ?
Не заважайте.
Деня, документи не давай. Покажіть своє посвідчення.
Я показав.
Посвідчення своє покажіть. Деня, він має при- предоставити посвідчення.
Старший сержант поліції. Маю, маю.
Давайте показуйте посвідчення. Ви хто?
Так, все.
Покажіть! Покажіть, я не побачила.
Все, давайте документи, документи.
Що ти сукаєш, що ти від мене хочеш?
По...
Документи хочу.
Ні, покажіть
Так.
Оце, оце так мого дитину забрали зараз у Курській, блядь, там
посвідчення.
Та мені не десь не за це.
сидить.
Посвідчення покажіть!
Його прав немає. Все, мені не за це.
Ви що, прикалуєтесь, в нього права є?
Та він позбавлений.
Ще що він позбавлений?
П'яти год.
Ви що, прикалуєтесь чи що?
Він позбавлений на п'ять років. Хіба не так?
Нет. Нет.
Та ось о показуй. Кому показати?
А ну показуй.
Підходьте всі місці.
Показуйте.
Всі місці.
Що я показувати не буду?
Стой, стой.
Я схожу в магазині піду.
Ні, ти нікуди не йдеш. Іди
Чи
Ти хто він
сюди.
що він не йде?
такий, що ти будеш мені казати, ти ти не йди, блядь.
Показуйте права.
Ти мене зупинив на.
Да, я тебе зупинив.
Де?
Покажи, що ти, ти що, піздаватий чи що, блядь?
Блядь, стій.
Та руки нахуй убери від мене.
Стій, я сказав, не отталкуйся.
Убери від мене руки, я тобі сказав, блядь.
Я тебе сказав, залишайся на місці, будете затримані. Я попередив.
Чи що?
Давай, затримуй.
Хто ви
Ну
Ну, все буду затримую.
такий?
затримуй.
Я поясню,
Ви
Підстави є,
ви навіть свій
з'їздите?
щоб мене
жетон не
Да.
затримати?
Які? Не показуйте документи.
показуєте. Ви не показуєте свій жетон.
Давай його. На місці мене жетон.
Де він? Покажіть його, ви повинні представитися по вашому, по ваших документах. По правилах ви маєте представитися. Хто ви такий? Я питаю, хто.
Тут документи лежать.
Хто ви такий?
Старший сержант поліції Бондарчук Валентин Миколайович.